Друзі, шановні.
Так, у нас о, вже все готово. Дякую. Е, всім доброго дня. Знаєте, ми сьогодні з вами фактично підсумовуємо день, і я радий, що ми маємо можливість поговорити про, про людське, про те, що торкається кожного з нас. А, і, власне, я дуже радий, дуже радий вас вітати і радий, що тема турботи про психічне здоров'я журналістів другий рік поспіль лунає насправді такій важливій і великій події, як National Media Talk. В минулому році ми говорили про одні виклики. В цьому році, знаєте, нам таких дуже добре додалося. І я коли е, думаю про журналіста, от я собі його уявляю як, знаєте, футболіста, який після тривалої травми, ще повністю не відновившись, вийшов на поле, тому що він знає, що це важлива гра. Він не хоче підвести свого тренера. І разом з тим він хоче дати надію, надію глядачам, сказавши, що ми разом і ми переможемо. Знаєте, зараз у журналіста така е, дуже непроста задача. Він в цій всій історії, да, в цих всіх обставинах, в яких ми перебуваємо, да, коли отак навколо нас все палає, в прямому сенсі цього слова, він має дбати про психічне здоров'я своє особисте, да, щоб мати сили пройти цей тривалий марафон, в якому ми зараз всі з вами перебуваємо. Він має дбати про психічне здоров'я героїв або людей, які пережили травматичну подію, у яких він бере інтерв'ю, з якими він працює. І третє, він має дбати про психічне здоров'я глядача, для якого він пише або робить сюжет. Знаєте, це така дуже непроста історія. І тут я хотів би зупинити слава саме на цих моментах надія і інформація. Це те, що дуже часто от люди, знаєте, от кажуть, да, люди сидять там, скролять новини. Це два основні моменти, які люди шукають. Вони шукають інформацію і вони хочуть знайти надію, да, що все буде гаразд, що ми за всім упораємося. І, власне, якщо ми говоримо, зараз поговоримо трішки мовою цифр. Да, що у нас зараз відбувається? За сім місяців, за сім місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну у нас відбулося майже чотириста п'ятдесят злочинів проти журналістів і медіа. Мова про викрадення, погрози, вбивства, про закриття медіа на тимчасово окупованих територіях.
Цікаво, що, знаєте, от на фоні цього рівень вимог до професійних вимог журналіста, він зростає. Да, журналіст має бути ще більш універсальним. Журналіст має дотримуватись етичних стандартів, попри те, що зараз відбувається. Журналіст має дотримуватись важливих вимог Генерального штабу, да, по тому, яким чином і як ми маємо подавати інформацію. І, власне, зараз ситуація така, що ціна правди, е, трошки може назад, ціна правди і, власне, ціна правильної подачі інформації для безпеки, для оборони нашої країни і, власне, для збереження життів, вона, знаєте, зросла в рази. Зараз ціна помилки, вона є надзвичайно великою. І іноді мені здається, що вона може навіть бути більшою, ніж ціла ціна лікарської помилки, да? Тому що ми говоримо про мільйони людей, які постійно спостерігають, да, інформація є таким важливим ресурсом, без якого ми зараз не можемо існувати. Далі. Цікаво, що, знаєте, пережити травматичну подію складно, але ще складніше це переживати травматичні події щодня. Це, власне, те, що реально переживає постійно журналіст. Тому що це його життя. Він постійно працює з цією інформацією. І це такий дуже великий вантаж, з яким може бути нелегко упоратися. Але при цьому ми розуміємо, що кількість медіа, які працюють так чи інакше з інформацією про війну, фактично це всі. Друге, журналісти при цьому мають достатньо низький рівень і соціального забезпечення, і рівень безпеки. Знаєте, інколи здається, що журналіст, знаєш, опиняється в ситуації, коли його от кинули в крижану воду, коли він ще, можливо, не має достатньої кількості знань, навичок, але він змушений вигрібати, да, для того, щоб рухатись вперед, щоб доносити до нас важливу інформацію. Ще одне дослідження, яке провело, провели наші колеги з Інституту масової інформації, про те, що дев'яносто сім відсотків журналістів на сьогоднішній день відчувають ті чи інші симптоми стресу. Там, насправді, не, невелика вибірка, десь порядка двохсот респондентів взяли участь в цьому дослідженні, але однозначно можемо говорити, що наслідки стресу, вони не поодинокі. Да, і це, власне, ситуація, в якій ми зараз існуємо.
І тут е, природне питання. А що далі? Да, що далі? Насправді відповіді, готової відповіді немає. Але е, більше того, немає, знаєте, на сьогоднішній день такої надійної якоїсь статистики, динаміки стану психічного здоров'я журналістів в часі війни. Взагалі немає релевантних досліджень, які б відповідали ситуації, які зараз є в Україні. Але разом з тим, ми з вами можемо опиратися на такі більш ранні дослідження, які говорять про те, що при пережитті масової травматичної події, якою, безперечно, є війна, десь порядка двадцяти-двадцяти п'яти відсотків людей матимуть посттравматичний стресовий розлад. При цьому зростає рівень тривожних розладів, зростає рівень зловживання психоактивними речовинами і, власне, кількість якихось депресивних станів. Фактично, кожен четвертий може мати такий довгий і болісний шлейф травми. Але, знаєте, я сьогодні хотів би все ж таки говорити більше про позитив і е, про те, що ми можемо зробити, тому що ситуація не є безвихідною. Да, якщо ми подивимося далі, то у нас насправді є дуже хороший шанс зійти з цієї дороги і запобігти розвитку проблем психічного здоров'я. Адже, по-перше, ми з вами знаходимося в точці такого раннього втручання. Знаєте, коли от е, е, уламок потрапляє в рану, да, робить рану, то якщо ми його вчасно витягли, то ми можемо зробити так, що рана швидко загоїться, і ми можемо далі рухатися і ефективно працювати. Друге, ми знаходимося в час, коли існують науково доведені методи допомоги і підтримки, які реально можуть допомогти швидко відновитися, да, і бути готовим рухатися далі, власне, допомогти ранам загоїтись. Третє, ми живемо в світі технологій. І насправді завдяки технологіям доступ до фахової психологічної допомоги, він насправді може бути в будь-якій точці країни. І четверте, головне, це те, що ми з вами українці. Да, і нам з вами точно не позичати життєстійкості, те, що ми бачимо і доводимо з вами щодня, те, що доводять журналісти своєю роботою щодня. Власне, зараз трішечки хотілося б поговорити про рішення, що ми можемо зробити на майбутнє і зараз, да, щоб ми були готові рухатись вперед, перемагати і почуватися максимально впевнено в тих умовах, в яких ми перебуваємо.
Перше, що ми маємо пам'ятати, що психічне здоров'я – це м'яз, який потрібно підтримувати, прокачувати постійно. І тут дуже важливо, що нам зараз не вистачає, знаєте, таких якісних, системних національних досліджень, які б давали ґрунтовну інформацію про те, що у нас відбувається в медіасекторі з журналістами в темі психічного здоров'я. Тому що, власне, ці дослідження можуть стати основою всього іншого, всіх програм, які ми розробляємо і рухаємо вперед. Друге, ми маємо забезпечити якісну, доступ до якісної психологічної підтримки для журналістів. Власне, на сьогоднішній день Фундація «Суспільність» є насправді е, командою, яка створила, я би сказав, найбільшу е, технологічно розвинену платформу, де майже півсотні фахівців постійно надають безкоштовну підтримку. І, власне, ця платформа і робота цих журналістів, цих фахівців, вона існує на абсолютно безкоштовній основі. Але насправді будь-який пауербанк, він потребує підживлення. Да? Тобто він не може працювати так постійно. І, власне, ми маємо подбати, щоб це було. Третє. Нам насправді важливо більше говорити. Більше говорити на рівні команди, на рівні редакції, на рівні країни про важливість турботи про психічне здоров'я. І знаєте, от ми зараз, у нас є така країна, яку ми любимо, яка є нашим добрим партнером, на яку ми часто рівняємося, і на яку ми насправді могли би подивитися тут. Це Великобританія. Да, вона насправді є таким форпостом просування теми психічного здоров'я у світі вже багато років на рівні, знаєте, королівської родини. Але разом з тим, програми психічного здоров'я для журналістів вони почали запроваджувати, знаєте коли? Лише з серпня двадцять першого року. Тому насправді ми з вами на сьогоднішній день ідемо в ногу з часом. І для нас головне, знаєте, не зупинятися і набирати обертів в тому русі, який ми зараз почали, який насправді показує свою ефективність. Далі, що ми можемо ще зробити? Нам необхідно створити справді хороші програми, які, перш за все, допомагають налагодити командну взаємодію в редакціях, які допомагають забезпечити можливість відновлення журналістів, да, після такої тривалої роботи. І третє – це розвивають навички роботи з травматичним матеріалом і з людьми, які, власне, пережили травматичний досвід.
І останнє, п'яте, да, от для того, щоб це все працювало, щоб воно справді було зрозуміло і доступне, це необхідно розробити такий зрозумілий інструментарій, механізм, коли ці всі практики, які ми застосовуємо, програми, вони органічно лягають в роботу редакції, можуть бути використані ними і, знаєте, допомагають формувати імідж роботодавця, позитивного роботодавця, який бачить в журналісті не лише, знаєте, посадові обов'язки, а бачить в ньому, перш за все, людину. Знаєте, ми, е, е, знову ж таки, якщо трішечки про приклади, якщо е, звернутися знову до е, того, що відбувається в багатьох відомих, гарних іноземних редакціях, всі, я думаю, знаєте Reuters, да, головний офіс Британії. І, власне, мені сподобалося, як їхній головний редактор. Три роки тому вони розпочали, знаєте, тижні психічного здоров'я для журналістів. І він сказав таку дуже гарну фразу, яка от мені відклалася. Він сказав, що добре психічне здоров'я та стійкість лежать в основі видатної журналістики. Хто погоджується з цим? О, Андрій Куликов. Дякую. Насправді це теза, з якою дуже важко посперечатися, тому що насправді е- психічне здоров'я загалом є основою нашої працездатності. І інший приклад, який можемо звернути увагу, це, знову ж таки, от у нас сьогодні ми, от Андрій Куликов знову виступав, от і мені згадалося, є Національна рада з підготовки журналістів Великобританії. І вони, знову ж таки, вони запровадили в обов'язковому порядку для всіх своїх курсів тему стійкості для журналістів у всіх своїх програмах. Чому нам не взяти цей досвід? І, власне, от трішечки підсумовуючи, говорячи про якісь такі е, речі, які можуть нам, знову ж таки, допомагати рухатись вперед, е, я хотів би е, от подумати над тим, яким чином ми можемо це все об'єднати. Да? І знаєте, от у мене відразу якась вимальовується така картинка, коли ми насправді могли би створити такий національний медіахаб стійкості, який на рівні інституції міг би запроваджувати ці всі програми, міг би допомагати журналістам бути більш стійкими, більш ефективними в той час, який ми зараз з вами перебуваємо. І насправді правда в тому, що досвід, який зараз є, він, знаєте, є не просто частиною пам'яті, він зараз формує нашу особистість. І ми з вами перебуваємо в такому, в такий час Я би сказав, не знаю, час шторму, і від нас залежить, чи ми станемо більш вмілими, більш, не знаю, мудрими, більш вправними штурманами, для того, щоб не просто перемогти в цій війні, а для того, щоб далі ефективно і плідно працювати і насолоджуватись життям. Тому я хочу, знаєте, нам всім побажати не забувати про головне, не забувати про себе, про наших колег, дбати про психічне здоров'я, і я переконаний, що все у нас буде гаразд. Я хочу подякувати насправді всім журналістам за ту роботу, яку ви робите, бо це справді неймовірна, важлива справа. Дякую вам.